Привіт! Мене звати Іван Іванов, і в цьому відео я покажу п'ять хороших браузерних редакторів відео, тобто онлайн-сервісів, які допоможуть вам змонтувати відеоролик, не встановлюючи ніяких програм на комп'ютер. Я їх розподілив за рейтингом, але це умовно, у вас можуть бути свої вподобання. Ну що ж, починаємо. На п'ятому місці сервіс Animoto. Мова інтерфейсу в ньому англійська. Реєстрація на сайті через введення вашої пошти, плюс буде невелика анкета опитування. І умови використання безкоштовно з обмеженнями. Одразу зауважимо, що обмеження в безкоштовній версії є в усіх п'яти сервісах, які я сьогодні покажу. Тим не менше, ми можемо їх застосовувати цілком зручно навіть з цими обмеженнями. Редактор у цьому сервісі виглядає доволі мінімалістично. Праворуч ви додаєте ваші матеріали, відео, аудіо, зображення. В центрі бачите готовий результат, а внизу слайди. І в цих слайдах можуть бути як просто ваші матеріали, так і шаблони з різноманітними анімаціями, ефектами, які ви просто наповнюєте власним змістом. Тут, власне, ви і бачите шаблони. Ми можемо замінити зображення на кожному з них, написи, але залишиться загальний дизайн і анімації. Які в цього сервісу є мінуси та плюси? Серед мінусів великий водяний знак, який, звісно, в безкоштовній версії буде вам дещо заважати. Також цей сервіс тільки для простих проєктів. Під простими я маю на увазі монтаж з слайдів. У нас немає повноцінного таймлайну, де ми можемо відрізати, накладати, поєднувати. Це прерогатива більш складних редакторів. І також мінус – відео в цьому сервісі не можна скачати. А тепер плюси. Як ми вже сказали, це готові шаблони, їх доволі багато, в тому числі безкоштовних, і з них можна швидко змайструвати якийсь цікавий відеоролик. І ще плюс цього сервісу – можна швидко передати відеоролик комусь через посилання. Тобто скачати відеоролик не можна, але в багатьох випадках це й не потрібно, бо ділитися посиланням зручніше. Рухаємось далі. На четвертому місці у нас сервіс Renderforest. Мова інтерфейсу англійська, також є російська, реєстрація на сайті звичайна, тобто можна просто через Google аккаунт швидко, і умови безкоштовно, так само з обмеженнями. Цей сервіс працює за схожим принципом, тут теж є слайди з шаблонами, і ми складаємо з них наш власний відеоролик, наповнюючи своїм контентом. Шаблонів тут багато, вони в різних стилях. Ви бачите ось такий три де мультяшний, причому стиль кожного шаблону ще й додатково можна міняти з кількох варіантів.
Цей сервіс призначений в першу чергу для анімаційних роликів, де у вас є зображення, написи, власне анімації і, можливо, коротенькі відеофрагменти. Серед мінусів цього сервісу також водяний знак, також тільки для простих проєктів, і відео не можна дивитись за посиланням. А з плюсів теж багато готових шаблонів, і відео можна скачати в роздільній здатності сімсот двадцять, це непогано. Отже, тут навпаки, ми не можемо ділитися посиланням, але можемо скачати відео. А на третьому місці у нас сервіс FlexClip. Мова так само англійська, реєстрація звичайна і умови безкоштовно з обмеженнями. Цей сервіс трошки більш функціональний, бо у нас є вже стрічка часу, хоч і з обмеженнями для любительських редакторів, але тим не менше. На лівій панелі ми можемо додавати різноманітний вміст, це притаманне багатьом редакторам. Внизу бачимо цю саму стрічку часу і в центрі готовий результат. Серед мінусів цього сервісу водяний знак і відео не можна дивитись за посиланням. А серед плюсів більш функціональний редактор, теж є готові шаблони, і відео можна скачати в роздільній здатності сімсот двадцять пі. Через те, що тут є більш-менш повноцінна стрічка часу, я і розмістив цей сервіс на третьому місці, тобто вже посередині нашого сьогоднішнього рейтингу. А на другому місці в нас сервіс Canva, який ви дуже добре знаєте, але, можливо, не пробували монтувати там відео. Мова інтерфейсу українська, реєстрація звичайна і умови безкоштовно з обмеженнями. Тут ви бачите ку ар-код і посилання одразу на сторінку, де можна створити відео. У цьому сервісі теж система у вигляді слайдів, де ви можете наповнювати власний вміст на основі шаблонів. Якщо ви щось створювали вже, якісь дизайни у Canva, то вам простіше буде опанувати саме цей відеоредактор, бо інтерфейс уже вам знайомий. Щодо мінусів Canva, там немає аудіо. В попередніх ресурсах, які ми дивились, є бібліотека музики, яку можете використовувати для своїх роликів. А в Canva я такої безкоштовної музики для фону не знайшов. І також цей сервіс більше підходить для простих проєктів, вважатимемо це мінусом. А от плюсів уже більше порівняно з попередніми сервісами. Теж є готові шаблони, відео можна дивитись і за посиланням, і скачувати в високій якості, ну і інтерфейс українською мовою. І тепер розглянемо перший, на мою думку, браузерний відеоредактор. Якщо вам до вподоби це відео, поставте йому вподобайку і підпишіться на канал Уміти, адже тут багато цікавого для педагогів. Отже, на першому місці сьогодні сервіс Clipchamp. Мова інтерфейсу українська, реєстрація звичайна і умови, як і в інших сервісах, безкоштовно з обмеженнями. Редактор виглядає більш функціонально, ліворуч кнопки для додавання різноманітного контенту, в тому числі шаблони, праворуч для налаштування цього контенту, а внизу повноцінний таймлайн, стрічка часу для монтажу. До речі, я вже проводив вебінар про Clipchamp, де показував, як створити сучасне цікаве слайд-шоу. Ось тут посилання на перегляд. Щодо мінусів, цей сервіс може не запускатися на деяких пристроях. Хоч це й браузерний редактор, але тим не менше є вимоги до операційної системи. А ось перелік плюсів найбільший на сьогодні. По-перше, функціональний редактор. По-друге, теж є безкоштовні готові шаблони. А також відео можна дивитись як за посиланням, так і скачувати в високій якості Full ейч ді. Ну і українська мова інтерфейсу – це точно плюс. І також я відніс до плюсів тісний зв'язок з Windows. Clipchamp є стандартним редактором цієї операційної системи, який прийшов на зміну Movie Maker. Ось така вийшла добірка браузерних відеоредакторів на сьогодні. Напишіть у коментарях, який з редакторів вам найбільше сподобався і з яким ви вже працювали раніше. На каналі Уміти є багато інших цікавих відео, тож пропоную звернути на них увагу і переглянути. Підписуйтесь, лайк, коментар і все, що потрібно для просування україномовного контенту. До зустрічі!